Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми приділимо увагу питанню обороноздатності і, зокрема, зняттю позаблокового статусу України. У нашій студії народний депутат України, екс-міністр оборони Анатолій Гриценко. Доброго дня.
Мої вітання.
Вже цього тижня має відбутися саміт країн НАТО, на якому питання співпраці з Україною буде на особливій увазі. От на вашу думку, не лише як впливового українського політика, а як колишнього міністра, людини військової, які реальні надії ви покладаєте на цей саміт?
Ну, цей саміт відбувається на фоні воєнної агресії проти України, яка засвідчила, що та російська пропаганда, НАТО агресивний воєнний блок, спрацювала з точністю до навпаки. Люди побачили, звідки прийшла загроза. І так само ми побачили, що поряд з нами різною мірою, хто як може, допомагають нам саме країни-члени Європейського Союзу і <clears throat> країни-члени НАТО. Чи прийме саміт НАТО якісь ключові рішення? Вони не будуть такого аж надто стратегічного характеру, тому що НАТО зараз переймається і власною обороною. Крім України, відчули загрозу з боку Путіна Балтійські держави, Румунія, Польща, Словаччина і інші, над чим треба буде прийняти рішення саме цього змісту. Але паралельно Україна, я думаю, проголосує, Верховна Рада дуже швидко це рішення, скасування позаблокового статусу.
Цього тижня ми можемо на це чекати? Саме перед самітом?
Я думаю, я думаю, що якщо внесуть у вівторок, то вівторок і буде проголосовано. Голоси для цього є. То було абсолютно професійно необґрунтоване рішення в дві тисячі десятому році встановити позаблоковий статус. Я тоді в вашій студії про це казав. Характер загроз і масштаб загроз зараз такий, що жодна, підкреслюю, жодна держава в світі, включаючи США, сама не спроможна впоратися. Потрібні союзники. І тому ясна річ, що питання поглиблення співпраці з наступним вступом, коли для цього складуться умови, воно виходить на е, ключові позиції.
Питання надання України так вкрай необхідної зброї може бути вирішене в ході саміту НАТО?
Не думаю, тому що насправді це рішення приймають країни-члени. НАТО як альянс не надає допомоги зброєю. Це суверенне рішення країн-членів. Деякі з них вже про це заявили. Уже інформація про переговори там, з Хорватією, з іншими державами про те, що, можливо, вертольоти чи якісь і інші одиниці техніки підуть, так само є. В той же час не треба ілюзій, тому що європейські країни поводяться обережно. Деякі з них, ну якщо не в дружніх, то дуже таких переплетених відносинах з Путіним, Газпромом, з російським бізнесом, і ми бачимо по їхній особливій позиції, де вони блокують прийняття більш жорстких санкцій щодо Росії. Тому ілюзій немає. Воювати замість українців за Україну вони не готові. І нам самим треба захищати свою державу, тому що зараз вже всіма визнано те, що ми знали з вами раніше, все-таки факт російської воєнної агресії з присутністю не тільки її техніки там, чи якихось там засланих козачків, а регулярних військ. Це наша проблема, яку ми найперше повинні вирішувати. Коли побачиш, що ми докладаємо неабияких зусиль, от тоді можна розраховувати на допомогу. Але не НАТО як альянсу, а насамперед, я думаю, двох країн – С Ш А і Велика Британія. Тому що вони ставили підписи під Будапештським меморандумом, коли ми віддали ядерну зброю в дев'яносто четвертому році.
А от зняття парламентом цього позаблокового статусу – це лише е, сигнал усьому світу, адже зараз мова не йде про вступ України до Альянсу.
Я з вами згоден, насправді це не нова якась ідея. Тому що як тільки Янукович зі своєю командою втекли і почалися перші засідання Верховної Ради і приймалися ключові рішення, тоді вже пропонувалося і не тільки е, зняття позаблокового статусу, а і вихід з С Н Д, і встановлення візового режиму на кордоні з Російською Федерацією. Навіть проекти такі зареєстровані, можна перевірити, мені здається, зараз вони залишилися в порядку денному, можна їх голосувати. Але не було тоді політичної волі. От е, зараз, коли вже і керівництво держави побачило, що попри будь-які дипломатичні зусилля, переговори, всі ті ігрища з конвоями там і так далі, гуманітарними, типу, все одно Росія йде брутально, вбиває наших солдат, е, ну, знущається навіть над нашими полоненими. Тоді це питання вже вийшло в практичну площину. Його треба було це рішення прийняти раніше. Зараз не йдеться про вступ. Ви абсолютно праві, тому що вступ до НАТО – це не просто написав якусь заявку і зразу прийняли. Отак можна вступити в усі проекти Путіна. Якби тільки зараз ми з вами захотіли, щоб Україна вступила або встряла, чи влипла в якийсь Євразійський союз, Митний союз, Ташкентський договір, це інший воєнний блок під проводом Путіна, нас би прийняли туди післязавтра. Отак як він взяв Крим силою і тут же в прямому ефірі, недовго думаючи, зразу ратифікували. НАТО, Європейський Союз – це інша категорія. Там стоїть черга на вступ. І там треба, простими словами, щоб люди розуміли, здати екзамени на зрілість, показати, що у нас немає корупції, немає монополії, є вільна конкуренція, що у нас вибори проходять чесно, не кожен раз тіпає, що наш суд доступний і мільярдеру, і найбіднішій людині. Тобто показати стандарти соціальні, щоб не такий рівень бідності. От тоді можна говорити про перспективу вступу. Ну і ясна річ, вступ – це та процедура, де народ має підтвердити таке рішення.
От, до речі, як ви сприймаєте ідею проведення референдуму разом із виборами?
Чесно, ніяк не сприймаю. Тому що е, все має бути вчасно. Зараз не стоїть у практичній площині питання про вступ. Ні з боку України, яка повинна вирішити проблему миру і здолати економічну кризу, закласти підвалини для росту уже після завершення цієї війни. І не стоїть для НАТО. Двері відкриті, давно вже відкриті, але треба піднятися. Тому проводити референдум за кілька років до прийняття рішення, ну, можна провести, можна витратити час, ресурси. Але це буде, скажімо так, просто зріз громадської думки. Для цього можна провести соціологічне опитування набагато дешевше, швидше і буде зрозуміло.
Тобто зараз це більше політичний піар, да, цих сил, які це пропонують?
Ну, я думаю, що це один із таких передвиборчих е, ходів, але, е, повторюю, все має бути в свій час. Ну, Грузія свого часу провела референдум. Ну і що воно їй дало? Питання ж про вступ не стоїть. Просто на той момент відчули, що більшість грузинського народу за вступ в НАТО. Але практичних наслідків того рішення немає.
От на вашу думку, виведення цього питання от позаблокового статусу України на перші місця, чи не призведе це до ще більшої агресії Російської Федерації? Адже ми знаємо, що Володимир Путін дуже різко сприймає саме вступ України до Європейського Союзу та до НАТО.
Нам треба позбутися комплексу меншовартості. Це наша з вами країна. Рішення щодо її майбутнього – економічного, екологічного, енергетичного, соціально-політичного, безпекового – це наше рішення. Як їх буде сприймати Путін, чи керівництво Китаю, чи Австралії, чи Сполучених Штатів, чи Польщі, ми, звичайно, повинні знати, враховувати, але це наше рішення. Ніхто не має права вето на рішення, які ми приймаємо. Тому збурить це Путіна чи не збурить. Та його збурює навіть угода про асоціацію, його збурила Революція Гідності, його збурюють інші речі. Вільна преса в нашій країні, бо в нього не вільна. Ще його що збурює. Мене не цікавить ця людина. В неї е, бажання, як у Гітлера, встановити право сили, грошей і взяти під контроль всі рішення, які приймаються в Європі, а ще краще в світі. Оцього ми не повинні дозволити. Ні ми, українці, яка зараз на передній лінії фронту, ні вся Європа і весь світ.
А чому, на вашу думку, новий виток російської агресії співпав з зовсім протилежною подією зустрічі у Мінську, на яку можна було розраховувати на певний діалог?
Путін грає на багатьох піаніно одночасно. З одного боку, він розказує, що це такий собі внутрішній конфлікт, де є якісь сепаратисти, які борються за права місцевого самоврядування, і є хунта в Києві, яка знищує Донбас. Це одне піаніно. Інше піаніно, він розказує, що Росія сильна, як ніколи, проводить навчання своїх стратегічних ядерних сил, грається м'язами і так далі. Е, ще одне піаніно, він засилає війська. Значить, чому саме зараз е, на фоні переговорів? Переговори – це ширма.
А чому йому потрібно зараз це зробити? Він хоче забезпечити наземний коридор, який дозволив би зв'язати територію Російської Федерації з півночі до Криму. Тому що він не впевнений, що керівництво України гарантовано забезпечить газ, воду, електрику, режим найбільшого сприяння економіці Криму. Плюс та паромна переправа, вона навіть у літній час перевантажена, ви бачили ті по сорок один черги, а в зимовий час там е, перемерзає. І тому для нього це життєво необхідно. Але паралельно відсікти південь Донецької, Запорізької, Херсонської, частково Миколаївської області. Тому він пішов, брутально порушивши всі закони, наш суверенітет. Значить, маємо себе захищати.
Чи мають шанси такі плани російського президента? Адже ми знаємо, що ці області, зокрема Херсонська, Миколаївська, Одеська, люди там, населення зовсім не сприймають розкол України.
Я поставлю по-іншому питання. Чи є в нього достатньо воєнних сил і засобів, щоб досягти цієї мети за кілька тижнів? На жаль, є. Він, не приховуючи, сконцентрував стільки вже військ, підготовлених, оснащених, які пройшли злагодження і військові навчання, що він готовий, і він це зараз демонструє. Інше питання, чи йому це вдасться. А це залежить найперше від нас, від нашої волі, від віри керівництва держави у власний народ і його можливості. І, ясна річ, від позиції наших зарубіжних партнерів, які паралельно застосовують економічні, фінансові, сподіваюся, енергетичні і інші санкції для того, щоб стискувати горло Путіну іншими засобами. От, тому, е, якщо ми поставимо завдання, щоб Путін не відрізав ще частину нашої території, у нас є сили, засоби і можливості для того, щоб це зупинити. Для цього, ясна річ, треба провести якісь кадрові призначення, інші, президент вже про це почав говорити, по-іншому перегрупувати, передислокувати наші бригади для того, щоб е, захищати цей напрям. Ну і е, зламати оту хибну стратегію, я б сказав би, мантру таку, стоять не провокувати, стоять не провокувати, яка вже підтвердила в Криму, що Путін просто йде брутально і забирає все, що йому треба, показала на Донбасі. І якщо зараз переможе стратегія стоять не провокувати, стоять не провокувати, давайте будемо чергове перемир'я, чергові переговори, тим більше з терористичними організаціями, а їх саме так назвали, оту Донецьку, так звану Луганську республіку, ну, тоді він просто мирним шляхом те забере.
Ви вірите у дієвість засекреченого плану Генштабу та рішень ер ен бе о, що все ж таки влада в Україні знає, що робити? Чи просто сказати нічого суспільству?
Я зараз не хотів би на фоні фактично війни давати якихось негативних оцінок, оскільки знаю, як важко зараз нашим солдатам, офіцерам, людям там. Я Хотів би думати, що керівництво держави і воєнне керівництво мають винести уроки з тих невдалих або неефективних рішень і діяти більш рішуче, більш ефективно і берегти життя людей, щоб не траплялося Іловайські, от з тими котлами, де потім наші люди гинуть і доводиться там уже проводити переговори з тим же Путіним для того, щоб дати якийсь коридор і так далі. Тобто, не хочу сказати нічого поганого, тому що успіх зараз президента Порошенка, успіх нашого військового командування – це наш з вами успіх. Їхня невдача – це наша з вами невдача, яку відчувають біллю серцем і в Черкасах, і в Тернополі, і в Закарпатті, геть усюди. Тому що ця війна, вона вже опалила дуже багато родин різним чином. Через економічні, через родинні втрати, через будь-які інші. Тому давайте дамо їм шанс.
А чи є в Україні ті сили, які, яким реально невигідне якнайшвидше завершення цього конфлікту, і наскільки вони впливові, зокрема, у парламенті?
Вони вже не впливові в парламенті, але вони ходять по парламенту. Я вважаю, що отут Генеральна прокуратура, інші правоохоронні органи мали би діяти більш рішуче. Тому що незрозуміло, що роблять в парламенті ті люди, які мають прямий стосунок до фінансування тероризму, де їхні там помічники, їхні бізнес-партнери і інші задіяні безпосередньо от в організації всього того лиха, яке відбувається. Ну, я вже не кажу про те, що людей збурює, причому не тільки тих, хто воюють, а взагалі всіх в Україні збурює, що дотепер не зупинили підприємства тої злодійкуватої команди Януковича. Ніхто з них не повернув тих мільярдів, про які попередній генпрокурор розказував, що тільки тридцять два мільярди готівкою вивезли і так далі. Де воно все? Дуже не хотів би думати, що ребята договорились, хтось відкупився. І тому рішучі дії тут, по очищенню парламенту в тому числі, не чекаючи виборів, які дадуть своє очищення, а через прокуратуру внесення подання про позбавлення депутатської недоторканності, як це було з Царьовим, і притягнення до відповідальності. Це завдання одне з найперших. Тоді буде більше довіри до влади у людей. Якщо буде довіра одне до одного, до влади і віра в свою армію, тоді ніякий Путін нам, е, е, нас не захопить.
Дуже коротко, а чому не вводиться а, воєнний стан? Ви наполягаєте на тому, що це надважливо. Невже з огляду лише на вибори?
У мене немає відповіді на питання, тому що, як на мене, це абсолютно очевидне і зрозуміле рішення. От якщо зараз би сотні тисяч людей, які дивляться е, нашу з вами розмову, я їх запитав, а хто такий Василь Грицак? Вони скажуть, не знаю. А от хто такий Петро Порошенко, вони знають. І тому, згідно закону, якщо діяти, то це вже давно не антитерористична операція, і нею формально не повинен керувати Е, посадовець в ранзі першого заступника голови С Б У, яким є Грицак, керівник антитерористичного центру. Це воєнна агресія, йдеться про оборону країни, і тут діють інші закони про воєнний стан, про оборону. І ключова позиція. Людина з найбільшим повноваженням в країні – це президент-верховний головнокомандувач. Далі створюється ставка Верховного головнокомандувача на основі Генштабу і далі війська. Тоді буде краще забезпечення, краща координація. Ну і найголовніше, буде чіткий посил всій світовій спільноті, що це воєнна агресія. І тоді Путін вже не йому заціпить, він вже перестане говорити, що це якийсь внутрішній конфлікт, тому ніхто не буде вірити. Уже ці зміни почались. Але це рішення ми з вами не можемо прийняти. Верховна Рада не може прийняти. Тільки одна особа – президент Петро Порошенко.
На завершення дуже коротко, для вас ці вибори є принциповими, адже ви маєте непогані шанси провести і власну політичну силу з огляду на президентські.
Ну, перше, давайте так, державний інтерес. Чи потрібно цю Верховну Раду переобрати? Безумовно, до неї довіри немає. Це перше. Друге, як зробити так, щоб нова Верховна Рада не виявилась такою самою? Бо тут є проблема. Наша партія «Громадянська позиція» виступає за те, щоб був пропорційний закон за партійними списками, бажано відкритими по всій країні. Хоча б для того, щоб після завершення виборів у нас було чотириста п'ятдесят депутатів, включаючи тих, які по спискам включать від Донбасу, тобто Донецьк, Луганськ, Іловайськ, Феодосія і так далі. Тому що там неможливо провести зараз вибори. Ні в Криму, ні на Донбасі де йдуть бойові дії. Це перше. Друге, зменшити бар'єр до трьох відсотків, дати можливість новим силам прийти, а не п'ять відсотків, як зараз. На минулих виборах я отримав мільйон голосів. Зараз рейтинги дають там, нам близько десяти. Тобто у нас буде своя фракція. Я знаю, що ми працюватимемо чесно. І чим більше прийде людей, які е, готові працювати в інтересах своєї країни, це буде тільки на користь нашій державі.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був народний депутат України, екс-міністр оборони Анатолій Гриценко. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.